Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я зробив огляд плиткоріза, який мені сподобався, Haisser 730 Industry. Оновлений плиткоріз, там є оновлення, коротше, покращення. І тому зараз я попробую різати цим плиткорізом плитку, щоб пересвідчитися, що це гарний плиткоріз для найкращих майстрів. А найкращі майстри де? Вони всі в групі Viber Плиточники України. Працюємо задля перемоги. Можете приблизити, щоб подивилися всі, які у нас майстри. Так ось, я взяв плиткоріз, ну, щоб зберегти його зовнішній вигляд, заклеїв малярною лентою. Але в принципі я рекомендую, в зв'язку з тим, що тут каучук не захищений, немає зверху такої плотної матерії, то я взагалі рекомендую або малярною лентою, а можливо більш міцними матеріалами заклеїти, щоб не пошкоджувати цей каучук. Взяв деякі зразки плитки. Звісно, він ріже до 730. Плитку взяв не тільки кераміку, а й керамограніт, і товстий керамограніт. Зараз подивимося, як він працює. Перед тим, як працювати, відповідно, треба одягти рукавички, бо без рукавичок і окулярів не можна працювати. І починаємо з самого простішого. Починаємо з кераміки. Ну, будемо так пробно різати, наприклад, 6 сантиметрів. Ну, як ви бачите, це просто рівно, відповідно, немає ніяких в мене претензій до самого різу. Так, це дуже просто. Пішли по керамограніту. Давайте оцей кусочок керамограніта. Це Віталій був, щось ми з ним мостили і отакий кусочок відрізали. Так. Так, це тоненький керамограніт. Як на мене, ідеальний різ. Подивіться, якщо ближче, ідеально він зламав. Так, ну, рахуємо, що це також просте завдання. Переходимо до традиційного непростого керамограніту. Він тут десь біля 8 мм. Так само екстремальне завдання ми не шукаємо, ставимо 5 см.
Так. Що? І пробуємо різати. Так, він легко впорався. Подивіться, ідеальний різ, як на мене. В кінці є скол, але якщо ви його приберете черепашкою, то це, відповідно, не брак. Я впевнений, що це не брак. Так, тепер переходимо до дуже складного керамограніта. Що це за складний керамограніт? Це керамограніт на 1,20 м. Це просто кусочки ось залишились у мене від цього керамограніта. Будемо пробувати, як він впорається, цей плиткоріз. О! Вже складніше. Але, як ви бачите, подивіться, ідеальний різ, ідеальна структура. Наступний. Керамограніт 9 мм. Це серйозний керамограніт. Який керамограніт складний? Це ось такий, бачите, він структурний. Завжди він складніше ріжеться. Ну, не завжди, але часто він складніше ріжеться, ніж звичайний. Давайте спробуємо. Ух. Скаче різець, тому я потихеньку веду. Так, він впорався. Ідеально. Ідеально. Так, Haisser рулить. Наступне. Що плиточники не люблять? Глянець. Глянець він завжди. Подивіться, а тут непростий глянець. Якщо ви придивитесь, ви бачите кромку глянця. Вероятність, що відріже такий глянець плиткоріз, дуже мала. Але ми будемо пробувати. От коли видно оцю кромочку глянця, це значить, що глянець товстий, міцний. Якщо її не видно, спрощується завдання, це щоб майстри знали. Також це товстий, близько 9-10 мм. Тут треба сильно тиснути. Але він впорався. Геометрія, подивіться, рівність ідеальна. Понятно, що є отут такі загогуліни, але вони за допомогою черепашки приберуться.
Так, ну що я можу сказати? Як на мене, шикарний плиткоріз за невеликі гроші, легенький, виконує свою роботу, ріже. Звертайтесь до мене, я пораджу інші плиткорізи, не тільки це. Звісно, є і більш професійні, але це не головне. Головне, я зараз вам покажу, що головне. Головне, треба вигнати оцю всю російську нечисть з нашої країни. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Ми збираємо на дрони. Ми їх назвали пташки умиротворення. 3 дрона, одне умиротворення. Якщо ти у мене купляєш, ти в цьому приймаєш участь. Слава Україні!